Звільненого з російського полону Олега Семчишина зустріли у його рідному селі Жовнівка Бережанської громади. Олегу Семчишину двадцять три. Розповідає, у вісімнадцять років пішов служити за призовом, підписав контракт, а тоді почалася повномасштабна війна. Воював на Донецькому напрямку у складі десятої гірсько-штурмової бригади. У полон потрапив під час виконання бойового завдання. Пробув там два роки. Каже, не впасти духом допомогла підтримка побратимів.
Товаришам, ну, коли визивали там на допити, всяке таке подібне, розказували, що от є е, під, не підпис, там заява, якась інформація про те, що від тебе Україна відказалася. Ось. Ну, він що, він приходить з допиту в шоці, а ну, ми кажемо, та не може бути такого, тим більше ти контрактник, ти служив, то може скільки часу прослужив, такого не... І це. І бувало багато різних випадків, що таке. Тобто вони спеціально давили морально, щоб людина падала духом. Ми кожен день це підбадьорили, підтримували один одного, і нормально все було. Тобто не падали духом, психологічно трималися.
Олега обміняли цьогоріч шостого травня.
Кожен місяць, можна сказати, сьогодні п'яте. Оце без одного дня, місяць часу у мене була реабілітація, відновлення від цього після полону. Нарешті вже вдома, щасливий, радий.
Олег ріс в інтернаті, а з шістнадцяти років виховувався у дитячому будинку сімейного типу. Батько-вихователь Олега Олег Данилюк каже, спершу їм повідомили, що хлопець зник безвісті.
Він пропав, по-моєму, чотирнадцятого-тринадцятого липня, якраз перед своїм день народження. дев'ятнадцятого липня ми вже побачили відео, яке вийшло в Ютубі, в Ютубі, що він в полоні. От. І це. Ну і ми, ну ми спочатку ми і обрадувалися, бо ми розуміли, що він безвісті пропав. А потім вийшло відео, і ми обрадувалися то, що він живий. Ну, звичайно, далі пішли ще більші переживання. Другий хлопець, який вийшов звідти, його звати Радіон, його хороший друг, він живе зараз в Києві. Він вийшов трохи раніше, от, десь, по-моєму, січень-лютий місяць, і він нам розказав більш детальніше, як себе Олег там почуває. І сказав досить нормально, сказав, що там людські умови, що не знущаються, дотримуються режиму.
Олег Данилюк розповідає, разом з дружиною будинок сімейного типу в Жовнівці створили сім років тому. Тут виховують п'ять власних та п'ять прийомних дітей. Ще семеро уже дорослі та живуть окремо. Батько-вихователь каже, Олег завжди відповідальний та цілеспрямований.
Зі всіх моїх дітей, які от є в мене, він, якщо приходили різдвяні свята, він ходив колядувати як на роботу. Він мав ціль, він мав ціль, перша ціль у нього була купити собі телефон, він його купив. Потім на другий рік він собі купив планшет, ми йому доклали, звісно, а пізніше він взагалі собі скутер купив.
Світлана Данилюк розповідає, хвилювалася за Олега, але вірила, що він впорається.
Оце саме більше боявся, щоб не зламали, не переламали, тому що молодий хлопець.
Але вірили до кінця. Ми наймали різні служби, писали, писали, і адвокатами наймали. Писали в різні інстанції, дзвонили, шукали. Кожен список, кожен обмін, і ти шукаєш. А ще найбільше, найщасливіше те, що ти розумієш, що він прийшов фізично здоровий і не зламаний от психологічно.
З полону Олега чекали усією родиною, кажуть його зведені сестри Христина та Ольга.
Було перше неочікувано. Ми як дізналися, що він приїхав, ми всі плакали, дуже раділи йому.
Щастя на душі, що він живий.
Це головне, що він повернувся живий, що він, що з ним все добре, що він може зараз бути біля нас, говорити з нами, і ми його чуємо.
Ольга Скляновська каже, як і брат, мріє захищати Україну та хоче навчатися на прикордонницю.
У мене є бажання служити Україні. Прям серцем чую.
Вітає Олега з поверненням і сусідка Данилюків Надія Кашараба.
Ми дуже співчували всім, дуже питали постійно за нього, як він, як з ним. І дуже раді за те, що він приїхав додому вже.
У липні в Олега день народження. Два з них він провів у полоні. Каже, найбільшою мрією було цьогоріч святкувати його вдома.
Я казав: Господи, допоможи мені вже додому бути. От третій день народження вже тут буду.
Олег каже, надалі планує шукати себе у цивільному житті. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопільщина.